Порошенко підписав закон про посилення відповідальності за порушення виборчого права, зокрема за підкуп виборця чи учасника референдуму. Тепер за таке можуть запроторити за ґрати на строк до трьох років і до того ж заборонити обіймати певні посади. А якщо підкуповуватимуть цілі підприємства чи організації, порушнику доведеться провести у в'язниці від двох до чотирьох років. Покаранням передбачено і для тих, хто спокуситься на безкоштовну гречку. Виборця-порушника можуть оштрафувати і відправити на виправні роботи або ув'язнити на строк до двох років. Крім того, закон посилює кримінальну відповідальність за перешкоджання реалізації виборчих прав. Особу, яка ставатиме на заваді виборцям, членам виборчкомів та спостерігачам позбавлятимуть волі з двох до трьох років. До тяжких злочинів відносять і фальсифікації у виборчкомах, зокрема підробку виборчих документів, викрадання і приховування бюлетенів чи протоколів. За таке волі позбавлятимуть від п'яти до семи років. Майже добу на Тернопільщині шукали п'ятирічну дівчинку Таню Лису. Вона з батьками пішла до лісу по гриби і заблукала. Батько каже, що донька весь час була поруч.
І Таня збирала разом зі мною гриби. А мама і менша донька була коло воза, коло кобили. А вона зі мною була, а тут десять метрів від дороги раптом від, від, від воза. А потім кажу: Тані, йди до воза, сідай на віз, бо ми їдемо додому, я зараз гриби принесу. І так я до дороги дійшов, вже дитини не стало.
Спочатку дівчинку шукали в лісі батьки самостійно. Згодом викликали міліцію та рятувальників. На пошуки дитини підняли всі наряди, які несли службу в той час на території Теребовлянського району.
Пробивши цілу ніч в лісі, ні працівники міліції, ні місцеві громади результату не принесли. Разом з тим, зранку прийнято було рішення підняти весь гарнізон Тернопільської міліції для того, щоб продовжити пошуки. Було задіяно більше трьохсот працівників міліції.
Не залишились осторонь пошуків і місцеві мешканці села. Більше чотирьохсот односельців допомагали родині шукати дитину. На щастя, дівчинку таки вдалося знайти.
Вийшла на там, ну, під поле і побачила дитину. Я чула в селі, що таке сталося на це. І на даний час я побачила дитинку. Потім цю дитинку привела додому. Дитинка була, ну, така перелякана, не, зразу не дуже хотіла говорити, але потім нагодувала її, переоділа її, почала з нею розмовляти. Вона почала мені казати, що я йшла лісом, спала в лісі, на травиці, змерзла в ножки.
Сама Таня каже, незважаючи на те, що опинилась сама у лісі та ще й вночі, не боялась.
Де спала?
На Русі мокре.
На ручі мокре спала? Йой. Поїдемо ще до лісу завтра. Йдемо? Їдемо? Їдемо, назбираємо повну грибів, ні?
Так.
Так?
Дівчинка додає, перебуваючи у лісі, найбільше хотілося знову до батьків.
Терористи на Луганщині протягом кількох останніх тижнів ведуть прицільний вогонь по ТЕЦ у місті Щастя. Кілька точних влучань мін призвели до зупинки низки турбін і відключань світла в області. Нині ж шукають альтернативне забезпечення електроенергією області. Знайшли в Сєвєродонецьку. Місцева теплоелектростанція готова до аварійних навантажень.
Мы всего сможем генерировать при запуске второго блока до восьмидесяти мегаватт в час.
Енергетичних потужностей ТЕЦ вистачить для мінімального забезпечення електроенергією Сєвєродонецька, Рубіжного, Лисичанська та північної частини Луганщини. Це своєрідна страховка на випадок нових диверсій бойовиків терористичної Л Н Р.
Мы можем подать хоть, хоть за- через минуту, если будет команда.
Сєвєродонецька ТЕЦ – одна з найбільших в Україні. Тут працює більше шести сотень осіб. Останні роки вона працювала лише в зимовий період, виробляючи електроенергію та подаючи в житловий сектор Сєвєродонецька тепло і гарячу воду.
Здесь нужна резервная, понимаете? Здесь такие, кто мог это предвидеть и кто мог э, об этом подумать? Ну, никто. Еще таких ситуаций, когда кончится этот э, конфликт э, и противоборство, особенно на границе, как говорил Кравчук, маем те, що маем, э, то, что осталось от Советского Союза, видите, шестидесятых годов работает и исправно, и еще послужит не один десяток лет.
Втім, можна констатувати, що Луганщину в будь-якому випадку очікує жорстка економія світла. Пов'язано це з відсутністю запасів вугілля на складах. Підвести його неможливо через постійні бойові дії та знищені терористами залізничні колії. До того ж, область від'єднана від єдиної енергосистеми України. На Житомирщині згадали славне минуле нашої країни. Там відбувся фестиваль «Козацькому роду нема переводу». Козацькі традиції, вправна їзда на конях та смачні страви – лише невеличка частина того, що могли побачити та скуштувати відвідувачі заходу.
Сьогодні на цьому майданчику велике свято, свято козацтва. Оскільки ми українці, ми повинні підтримувати свою культуру, побут, свої звичаї.
Конкурси та українські пісні були цікаві як дорослим, так і малечі. Діти танцювали та підспівували. На маленьких глядачів чекала лялькова вистава «Козацькі забави».
Сьогодні козацькі розваги.
Козаки, ну, ось так розважалися, і ці традиції збереглися до наших часів.
А для дорослих справжні козаки продемонстрували елементи бойового мистецтва. Не обійшлося і без козацьких страв. На відкритому вогні приготували сто літрів українського борщу та стільки ж козацького кулішу. Учасники заходу кажуть, отримали багато вражень від фестивалю та найголовніше, ще раз переконались, всі українці єдині, а козацькому роду і справді нема переводу.
На Луганщині почали видавати пенсії та соціальні виплати на територіях, які після рішення парламенту тимчасово підпорядкували іншим районам. Таким чином їх вивели із зони АТО і приєднали до територій, де працює фінансово-банківська система та діють українські закони. Серед таких населених пунктів Чорнухине, яке вивели з Перевальського району і перевели в Попаснянський. Селище, що нараховує близько шести тисяч мешканців, розташоване практично на лінії зіткнень за останнім українським блокпостом. Через постійні обстріли тут пошкоджено лінію електропередач, в результаті чого близько місяця немає світла. Заборгованість по пенсіях сягали п'яти місяців.
И с июля месяца вот это по октябрь. Вот это.
Э, а,
Июнь, июль, август, сентябрь, октябрь. Оце чотири місяці.
а, а вы из- откуда? Из Чернухина или откуда?
Да, Чернухина.
А как, э, а как жили это время без денег?
Да как, хто що дасть? Дети принесут рибинку, поїдім.
Щоб погасити борги, знадобилось близько тридцяти мільйонів гривень готівки. Голова Луганської О Д А Геннадій Москаль особисто відвіз бригаду Укрпошти в селище Чорнухине у супроводі двох БТРів та кількох десятків силовиків. Очікуючи на пенсії, біля будинку культури зібрався величезний натовп. Виник ажіотаж. Черга посувалась повільно через плутанину в списках, які укладав пенсійний фонд.
З початку квітня місяця тут люди не отримували пенсії. Значить, ну зато проводили ж, бачите, всі признаються, що проводили референдум, хотіли автономії. Я кажу, ну а як вам в автономії жити? Квітень пенсії не було, травень, червень, липень, серпень, вересень. Їм привезли за що? Привезли тридцять мільйонів.
Одночасно з Чорнухіним заборгованість почали погашати перед мешканцями інших населених пунктів Луганської області, яких раніше обслуговували держказначейства, що залишились тимчасово окупованими. Українці масово відмовляються від газового опалення та встановлюють котли, які працюють на твердому паливі чи біомасі. Товар на складах не залежується, зазначають продавці.
Є і котли-плити, що можна, що можна обігрівати приміщення і водночас варити їсти. Тобто це для сільського будиночку або дачі. Також є в асортименті і чисто для опалення котли більш економні, з довготривалим завантаженням дров. І ті, і ті беруть. Тобто на, на сьогоднішній день склади майже порожні.
Вартість такого побутового котла від шести тисяч, промислового від двохсот тисяч гривень. Утім, заощадити можна на обслуговуванні, адже пальне обійдеться майже в півтора рази дешевше за газ. Тож така інвестиція за сезон два окупиться, кажуть фахівці.
Зріс попит на побутові котли твердобіопаливні. І На біомасі, зріс попит на промислові котли. Цілі промислові підприємства готові, хочуть перейти, уйти від газу. Це реально проекти, які дозв... окупність яких це один, півтора, два опалювальних сезони, тобто дуже швидко.
У столиці також заощаджуватимуть на споживанні газу. На третину скоротити витрати дозволить утилізація відходів на сміттєспалювальному заводі. Виділеним теплом із листопада обігріватимуть мешканців спального району Позняки.
Ми в листопаді запускаємо центральну тепломережу «Тепло» від сміттєспалювального заводу «Енергія». Це дасть можливість протягом опалювального сезону зекономити п'ятнадцять мільйонів кубів газу. Також є декілька менших проєктів з заміщення газу в закладах охорони здоров'я в першу чергу.
З наступного року у столиці шукатимуть інвесторів для більш широкого впровадження енергоощадних технологій. Це дозволить суттєво скоротити витрати та обігрів приміщень комунальної власності. В центрі столиці впала частина стіни, яка відділяє територію Софії Київської від території житлового будинку. Довжина обваленої ділянки складає близько п'ятдесяти метрів.
Ну, наші фахівці висувають декілька причин можливих руйнування. Ну, по-перше, це ну, власне, якість самого мурування цієї огорожі, яка була збудована всередині двадцятого століття, приблизно в шістдесяті роки. Вона була змурована з різносортової цегли, тобто застосовувалася і пустотіла, і повнотіла цегла, і, крім того, був застосований, як ми зараз бачимо, досить маломіцний мурувальний розчин.
В заповіднику зазначили, що стіна, яка обвалилася, не є історичною пам'яткою. З моменту спорудження її не реставрували. Внаслідок падіння стіни ніхто не постраждав.